На все життя для нас! Найбільшою цінностями будь-якої нації, будь-якої держави.
Є молодь.
А саме молодь, яка здорова, сильна.
Здорова як тілом, так і духом.
Як говориться в народах, хто до спорту не байдужий, той завжди вістий та дужий.
На сьогоднішньому родинному святі ми хочемо привітати одного з нас, який здобув певних успіхів у спорті.
Ідея спорту – свято миру, дружби і прогресу, гармонії духу і тіла, величі, розуму та справедливості.
Жовтень, 2003 рік.
У будинок прийшов ти ще малим.
І прислухався, придивлявся до всього, що було тобі нового.
Працівники всі пам'ятають, як прагнув ти любові, хотів ще приголубити тебе.
Як ти крутився, мов та дзига, усмішка не сходила з лиця.
А в голові була вже боротьба. І на тренуваннях щодень бігав, як годиться.
Прийшли роки, і виріс ти.
Уже 10-й клас.
Війшов у збірну України, кандидатом у майстри спорту став.
Андрію, не забувай, де ти живеш і з ким. Працівники дитбудинку починають переживати.
Бо ти не вчишся, ходиш десь, а іноді гуляєш довше.
А серце квилить нас, дітей, стискає від слів, які на нас ти викидаєш.
Просто ми не випробовано сили, ми віримо тобі і так.
Почесне місце в спорті маєш.
На різні витівки ти у нас мастак.